Я був справжнім масоном протягом сімнадцяти років. Запитуйте. Я майстер-масон тридцять другого градуса з північного сходу Сполучених Штатів Америки. Я є масоном з двадцяти двох років. У минулому я був очільником своєї ложі, тому добре обізнаний з особливостями і з радістю дам відповідь на усі питання, на які зможу відповісти. Для масонів, які хочуть, щоб я пояснив, я є майстром-масоном третього ступеня, а також тридцять другого градуса в шотландському обряді. Я нічого не знаю про масонів. Чи не могли б ви описати їхню мету кількома реченнями? Банальна фраза «робити хороших людей кращими». Але насправді це філантропічна братська організація, що вирізняється використанням символіки, алегорій та метафор зі справжнього каменярства як основи для викладання моральних уроків та самовдосконалення. Ми не говоримо вам, як думати чи діяти, але даємо інструменти для оцінки того, як ви думаєте і дієте, і внесення змін, які ви вважаєте необхідними. Хорошим прикладом є камінь. На землі він шорсткий, щербатий і недосконалий. Коли ми зводимо будинок, то намагаємось зробити цей камінь гладким, обтесаним і досконалим. Це гарне відображення нашого особистого життєвого шляху. Спроба відокремити себе від недосконалих людей і прагнення до ідеалу, якого ми ніколи не досягаємо. Чи виконуєте ви якісь окультні ритуали? Ні, є окремі ложі, орієнтовані на езотерику. І, можливо, є групи, які займаються окультними практиками, але приймають до себе лише масонів. Я не знаю, але в ступенях масонства немає нічого окультного. Тобто це філософія. Чи є у вас книги або кодекси поведінки, яких ви дотримуєтесь або вивчаєте? Збоку це виглядає дивно і безглуздо. Я не втомлююсь пояснювати, що масонство – це не релігія. При цьому більшість американських лож посилаються на Біблію як на джерело моралі, але насправді ним може бути будь-яка інша книга. В декого Коран, в інших Тора. Так, є певні вчення, але вони не зведені в якусь систему типу організованої філософії чи релігії. Для когось це може здатись дивним і безглуздим. Багато людей так думають про будь-яку організовану систему вірувань. Я б точно не вважав її безглуздою, тому що це як ящик з приладдям. У ньому є всі інструменти, але я однаково повинен знати, які з них мені потрібно використати, щоб виконати роботу. Мій друг є масоном, але він дуже туманно уявляє собі, що це таке, що викликало у вас бажання приєднатись до масонства. Здебільшого цікавість. Я приєднався приблизно тоді, коли вийшов втрачений символ Дена Брауна. Я тоді щодня проїжджав повз будинок ложі, коли їхав на роботу. Я знав, що це не схоже на книгу, але мені хотілося дізнатись, як воно насправді, тож я зателефонував їм.
І це все, що було потрібно? Зателефонувати? Не зовсім. Після телефонного дзвінка мені передзвонили, і я з кимось розмовляв близько години. Мене запросили відвідати ложу для проведення попередньої вечері перед зустріччю. Протягом кількох місяців я відвідував купу заходів як гість і врешті-решт наважився попросити, і мене підтримали в заявці на вступ. Через кілька місяців мене посвятили. Як відбувається посвята? Загалом існує ступінь, коли ви одягаєте церемоніальне вбрання, а потім проходите церемонію, під час якої навколо мене ходили і ставили запитання про мої наміри і бажання. Частину часу мені зав'язували очі, щоб символічно зобразити перебування в темряві, що в масонстві символізує відсутність знання. Після чого я дав клятву в першу чергу не розкривати певні таємниці, але також пообіцяв, що не буду ставити масонство вище за інші свої зобов'язання. Пов'язку з очей зняли, тому що я тепер був у світлі, володіння знаннями. Потім мені пояснили все, через що я пройшов. Є ще два ступені, які є варіаціями першого і ґрунтуються на його принципах. Що це були за знання? Це один із секретів. У моєму випадку це був код і пароль. Крім того, мені дозволили побачити деякі фізичні речі в кімнаті ложі, які мають певне символічне значення. Що ви відчували під час цього? Чи всі масони з тієї конкретної ложі були в кімнаті разом з вами? Що подумали ваші друзі та сім'я? Чи розповідали ви їм про це? Я був не наляканий, але трохи знервований. Вони дуже чітко дають зрозуміти, що люди проходили через те саме протягом сотень років, і це мене заспокоювало. Мої друзі та сім'я були заінтриговані, адже в той час це відповідало духу популярної культури. Але масони насправді не дозволять приєднатись, якщо ваша сім'я не підтримає вас, тому вони зустрілись з рідними заздалегідь, щоб обговорити всі можливі питання. Ми не хочемо, щоб ложа перешкоджала вашому домашньому життю. Чи не могли б ви детальніше розповісти про те, як виглядає процес переходу від одного ступеня до іншого? Це залежить від конкретної організації. У моїй ложі у мене був наставник, і мені надали книгу питань і відповідей, яка пояснювала події та значення попереднього ступеня. Вона була зашифрована, в кожному слові були пропущені літери. Я повинен був вивчити ці питання і відповіді, щоб бути в змозі відповідати на них з пам'яті. У моїй ложі я повинен був робити це наодинці зі своїм наставником, а в інших ложах це потрібно робити публічно, перед усіма членами ложі. Коли я став майстром своєї ложі, для мене це було не стільки про запам'ятовування, скільки про демонстрацію і розуміння сенсу і уроків попереднього ступеня.
То з чим саме ви займаєтесь? Чи може будь-хто приєднатись? Чи я повинен відповідати конкретним вимогам? Переважно ділові зустрічі та відпрацювання ритуальної роботи для зустрічей і ступенів, вечері, алкогольні напої, барбекю, благодійні заходи, збори коштів, взаємні відвідування лож. Вимоги до членства варіюються в залежності від місця розташування, але основні вимоги – бути чоловіком у певному віці і вірити у вищі сили. Специфіка цих трьох вимог залежить від конкретної організації. Зв'язок зі справжнім масонством, організацією вільних каменярів, є суто символічним, хоча серед членів організації є ремісники. Чи означає це, що атеїсти не можуть приєднатись? Я думав, що релігія як тема – одна з небагатьох речей, які табуйовані в ложі. Обговорення релігії в порівнянні – це тема, яка заборонена в ложі. Однак віра у вищу силу є обов'язковою. Так, атеїстів сюди не допускають. Масонство несумісне з римокатолицизмом, наприклад, відлучення від церкви, неможливість бути похованим на християнському цвинтарі. Питаю для друга. Я єврей, тому не можу авторитетно заявляти. Можливо, тут є католики-масони, які зможуть детальніше розповісти про це. Я католик і масон, нас таких сотні тисяч. Хоча дехто тлумачить канонічне право як таке, що стверджує несумісність, я посилаюсь на дії самої церкви. Існує чудова книга монсеньора Міхаеля Генріха Венінгера, посла Австрійської республіки в Україні, представника Ватикану і відкритого масона, який тлумачить сучасне канонічне право щодо цього питання, яке також було темою його докторської дисертації в Папському Григоріанському університеті. Він також особисто вручив цю книгу кільком кардиналам. Наскільки я розумію, якщо Ватикан задовольняє те, що він служить месу і представляє саму церкву як член Папської ради з міжрелігійного діалогу, будучи при цьому відкритим масоном і беручи участь в масонських заходах, то для мене, як для мирянина, абсолютно нормально робити те ж саме. Які переваги отримують члени, приєднавшись до вас? Я припускаю, що це чудово для нетворкінгу, але окрім цього, це є просто хобі чи стилем життя, чи є вагомі переваги у приєднанні до ложі. Я засвоїв багато важливих життєвих уроків, які зумів застосувати самостійно, що значно покращило моє світосприйняття та загальне самопочуття. Я став щасливішим, я більш реалізований, і мені подобається думати, що я добріший до інших завдяки тому, що я пов'язаний з ложею. Також такі речі, як особиста відповідальність, баланс між роботою та особистим життям тощо. Крім того, є відчуття братерства. У мене є братство. Ложа була чудовою додатковою соціальною мережею, де можна було поспілкуватись під час ковіду.
Чи є щось, що люди збоку вважали б дивним, але тепер це здається вам нормальним? Напевно, регалії. Вони можуть бути дуже вишуканими. Є також певні мовні особистості, тому що вони часто зашифровані. Наприклад, ми вживаємо шанобливе звертання. Йдеться зовсім не про поклоніння людині, а про повагу до її титулу і становища. Для всіх інших це лише посилює хибне уявлення про те, що ми релігійний культ, хоча насправді все набагато прозаїчніше. Чому це таємниця і чому жінок не допускають? Це таємниця, тому що в певний момент такі ідеї, як рівність, вважались злочинними, і ми мусили захищатись. Жінкам заборонено вступати, тому що це братерство і ніщо інше. Існують масонські спільноти для жінок і лише для жінок. Хлопці, ви контролюєте нашу країну. Якби ж то, тоді мені б не доводилось щодня ходити на роботу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як вам ідеологія масонства? Напишіть в коментарях.